Працює без завідувача кафедри?
І не тільки.
Чому не об'являється конкурс?
Хочете, щоб я очолив кафедру основ архітектури?
Ні, я хочу конкурс. Ви, як представник адміністрації, повинні були подбати про оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади завідувача кафедри основ архітектури.
Подивіться,
Чому не об'являється конкурс?
я вам відповім.
Я рік працював, виконував обов'язки на громадських засадах. Ніяких, ніяких не було ні наказів, ні навіть бесіди усної ректора зі мною не було. А потім Оксана Юрівна приступила знов-таки без наказу, наказ там, де було доручено виконувати обов'язки завідувача кафедри. А повинні були б об'явити конкурс на вакантну посаду завідувача кафедри. Чому не об'явлено, не об'явлений конкурс?
Я вам відповідаю.
Не по закону.
Я вам відповідаю. За тодішнім законом про вищу освіту посаду завідувача кафедри має обіймати доктор наук професор.
Так конкурс треба об'явити. Знайшовся б, може, доктор архітектури, професор.
Оголошували цей конкурс, я не пам'ятаю, в якому році він не відбувся. Кожне оголошення конкурсу – це витрати. Розумієте? Це витрати.
Аргумент.
Так само, як по нинішньому закону. Треба, щоб завідувач кафедри мав науковий ступінь і вчене звання. Тобто ці вимоги спростилися. Тепер маємо оголосити конкурс, можливо, кандидат наук доцент прийде на цю посаду.
А чому ж на нашу кафедру не підписали доктора наук е, з- на завкафедри Вадімову?
Ну, Вадимов особисто з заявою не звертався. Наскільки я знаю, Вадим Митрофанович працює по цей день в управлінні міськвиконкому відповідному і з нього не звільнився. І він особисто
Так, заява за сумісництвом. Вон заява у мене зараз. Ви підпишете її? Він професор кафедри образотворчого мистецтва, доктор наук, академік.
штатно, штатно. Мова йде про те, мова йде про те, що людина на цій посаді повинна працювати штатно.
Згоден?
Так само, як на посаді завідувача кафедри е, архітектури і місько, е, містобудування працював Василь Васильович до останнього часу за сумісництвом.
Добре. Е, а на пос...
Тепер закон не дозволяє цього.
А, а декану дозволяє?
А декан теж не
Ні, не дозволяє.
Ні?
очолює кафедру.
Ви не очолюєте кафедру?
Не очолює.
Ну, краще б очолювали.
Це, е, так потім, так скажіть, але в мене ж заява його є і на посаду професора, да, за сумісництвом Вадімова. З нового року він готовий прийти е, на постійно на посаду завідувача. Я свідомо написав, я вже шістнадцять років завідував кафедрою, написав заяву, напи-, перейшов на посаду доцента.
Олександр Кирилович, давайте ми не будемо від чогось імені вирішувати долю.
Да. Так чому ви відмовляєте йому? Да.
Хай він прийде, і тоді, якщо йому відмовлять, тоді буде питання обговорення.
Так я в пакеті давав свою заяву, що я переходжу на посаду доцента.
Людина при прийомі на роботі звертається особисто.
А він звертався і раніше не один раз і на посаду завідувача і кафедри архітектурні, але йому щось ректор відмовляє.
Ну, ви розумієте, що людина, людина, людина особисто, людина особисто не зверталася з проханням про прийом на роботу.
На що? Е, доктори, так сказати, під парканами валяються і професори.
І якщо за цей, тільки за оцей останні місяці, знову ж таки, на півроку, на рік прийшло близько семи докторів наук, прийшло, особисто прийшло, і чекали вони прийому, і спілкувалися.
Е, добре, Богдан Володимирович, тоді поясніть мені, чому ж наші доктори, я вам Рогового називаю, там, Строй Анатолій Федорович, який працював, там, очолював кафедру, е, Махінько Антона, молоді, там, їм за тридцять років там, ледь, вони захистили докторський, чому їх звільнили, вигнали? Артура Арояна, що це за кадрова політика така?
Стосовно строя.
Да.
Строй, знову ж таки, знайоме і болюче питання.
Я можу далі називати.
Замість того, щоб проводити власний ДЕК, уїхав у Польщу. Там, де в нього був контракт на роботу.
Так ви ж, так ви ж ініціюєте нас, скажімо, викладачів, на, щоб зв'язки міжнародні.
Але ж, але ж будь-яка робота, будь-які міжнародні зв'язки не повинні зривати навчальний процес в нашому навчальному закладі. Ви розумієте, що це вже взагалі нонсенс, коли людина, очолюючи наш ДЕК своєї випускової кафедри, їде геть і доручає якомусь асистенту там вести це за нього.
Зрозуміло, так є пріоритети ж, мабуть, які.
Стосовно Арояна, я прошу всіх. Це питання, знову ж таки, знаходиться в судовій площині.
Ми знаємо суди, які в нас.
Я сподіваюся, ви отримаєте відповідь з цього питання
Да. За, за Арояна ми будемо боротися до кінця.
компетентно, де, де буде зазначено, що ніхто не має права втручатися в судовий процес.
Тільки Ну да.
Ніхто не має права втручатися в судовий процес.
Тільки гроші. Тільки гроші.
Ну, це вам видніше, Олександр Кирилович.
Анацько, давай, то ти тримаєш руку давно.
Хвилин тримаю руку. У нас от, е, ми знаємо, що на, е, на нашому факультеті енна кількість викладачів має контракти лише на чотири місяці, здається, двадцять сьомого грудня. Яка їх до- подальша доля? Вони знову будуть е, проходити конкурс? е, а, а чому, а, а чому, а чому вони мають по двічі, двічі на рік проходити конкурс, якщо інші, ви кажете, е, викладачі?
Буде проведений конкурс. А я не знаю, де вони попередній конкурс проводили. Попередній конкурс скасовано.
Так скасували по одній Сазонові, чому ж по іншій? Це ж легітимно було. Голосували, бюлетні, от представники студентської ради були. І вони в лічильній комісії були.
Олександр Кирилович, конкурс, по-перше, скасований Радою архітектурного факультету.
Це за вашою ініціативою. Ви прийшли і надавили.
Не